Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та таблиці найкращих футбольних ліг світу відразу після завершення туру. У цьому відео ми перевіримо результати четвертого туру Української прем'єр-ліги, також подивимося оновлену таблицю та матчі наступного туру. Приєднуйтесь до нас. Олександрія перемогла Шахтар Донецьк з рахунком чотири три. Полісся Житомир розгромило Оболонь Київ чотири нуль. Рух Львів виграв у Зорі Луганськ з рахунком три нуль. Кривбас Кривий Ріг та Інгулець Петрове зіграли в нічию один один. Лівий берег переміг Чорноморець Одеса з рахунком один нуль. Колос Ковалівка програв Вересу Рівне один нуль. Нова Зеландія виграла у Карпат Львів з рахунком два один. Матч між Динамо Київ та Ворскла Полтава був перенесений. Перед тим, як показати вам оновлену таблицю, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і увімкніть сповіщення, щоб отримувати відео, як тільки вони будуть опубліковані. Еф ка Олександрія дев'ять очок. Нова Зеландія дев'ять очок. Полісся Житомир сім очок. Кривбас Кривий Ріг сім очок. Шахтар Донецьк шість очок. Рух Львів шість очок. Динамо Київ шість очок. Зоря Луганськ шість очок. Ворскла Полтава шість очок. Карпати Львів чотири очки. Верес Рівне чотири очки. Лівий берег три очки. Інгулець Петрове три очки. Чорноморець Одеса три очки. Колос Ковалівка два очки. І Оболонь Київ одного очко. Скажіть нам у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео і яка команда вам до вподоби. Давайте перевіримо матчі наступного туру.